Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і це нарешті сталося. Shenhe отримала rerun, а тому час зробити відео про останнього лімітованого персонажа, на якого в мене ще немає відео. Shenhe – це кріо-списоносиця, скілсет якої націлений на баф кріо персонажів команди. Однак сам спосіб, яким вона бафає, підійде не усім персонажам, і здебільшого її можна побачити лише в команді з Аякою. А тому варто розібратися, що саме вона робить і чому я часто обираю іншого персонажа, навіть якщо вона є на аккаунті. Не затримуючись, переходимо до її талантів.
Cryo incarnate!
Автоатаки Шенці не потрібні, бо ви ними просто не користуватиметеся. Хоча в фанових білдах інколи можна побачити її разом з Чуньюнем, однак самі розумієте, що damage буде не те, щоб великий. Навичка має дві версії – швидку і довгу. Швидка спричиняє менше демеджу, робить ривок уперед, бафає п'ять наступних атак додатковим демеджем та має кулдауну десять секунд. А також за рахунок другої пасивки бафає ульту та навичку на п'ятнадцять відсотків на десять секунд. Довга же трохи більше дамажить, бафає сім наступних атак, має кулдаун вже п'ятнадцять секунд, а також за рахунок тієї ж пасивки бафає звичайні, заряджені та атаки в падінні на п'ятнадцять відсотків на п'ятнадцять секунд. Давайте розберемося, як саме вона бафає. Вона додає частину своєї атаки до будь-якого іншого удару кріо-стихією кожного персонажа в загоні. Тобто, якщо в нашій команді Аяка, Shenhe та Кадзуха, і ми використаємо швидку навичку, то п'ять ударів кожного персонажа будуть посилені на частку атаки Shenhe. В Кадзухи це, звісно, станеться тільки якщо він пофарбується в кріо. Ліміту кількості цілей в цього ефекту немає, тож завжди буде витрачатися тільки один заряд на один удар. Ця додаткова атака проходить через бонуси до кріо шкоди персонажа, а також через його крити. Тому в кінцевому результаті цей бонус виливається в досить суттєву кількість додаткового демеджу. Також, на відміну від Беннета, у випадку з Shenhe бонус додається від усієї атаки персонажа, тому в що попало одягнути її не вийде. Ульта Шеньки теж приємна. Вона створює поле, яке спричиняє періодичну шкоду та знижує кріо та фіз спротив цілей. Плюс завдяки першій пасивці бафує персонажів у зоні ульти на п'ятнадцять відсотків кріо демеджу.
Мінусом ульти є її тривалість дванадцять секунд, при тому, що кулдаун двадцять, тому інколи можуть траплятися ситуації, що у вас не вистачить кріостатусу. Однак, якщо згадати, що при всьому цьому її вартість вісімдесят, то, відверто кажучи, давати її кожну ротацію буде дуже складно. Третя пасивка дає більше нагород в експедиціях в Ліюе. Отже, на перший погляд в неї дуже багато бафів, однак бути під усіма одночасно і весь час у вас не вийде. Чи змінюють це сузір'я? Частково так, тому переходимо до них.
Cryo Incarnate!
Сі один додає ще один заряд до навички, що дозволяє нам частіше бафати команду, а також генерувати більше енергії. До того ж, це дозволяє вам мати два бафи від другої пасивки. Сі два подовжує тривалість ульти до вісімнадцяти секунд і дає персонажам в зоні дії п'ятнадцять відсотків крит-демеджу для кріо-атак. З Сі чотири shenhe накопичує стаки за кожне спрацьовування ефекту доданого демеджу від навички, і при наступному використанні навички поглинає ці стаки та посилює демедж навички. Слів багато, сенсу мало. Так, це, звісно, посилить її навичку, однак було б значно логічніше посилити цим ефектом її ульту. Це було б справді круто. Сі шість звичайні та заряджені атаки перестають витрачати заряди навички, що робить цей баф в деяких ситуаціях неймовірно сильним, а саме в комбінації з Різлі, адже вся його ротація складається саме зі звичайних атак. Для Аяки це можна використати для заряджених атак після ульти. Так як заряджена атака Аяки складається з трьох ударів, то цей бонус буде використаний для кожної і, не витрачаючись, спричинятиме величезну кількість шкоди. Якщо підсумувати, то Сі один виглядає найкориснішим, бо додає як заряди, так і енергію персонажу. Однак повноцінно це сузір'я може бути використано поки тільки на Аяці. Артефакти.
Cryo Incarnate!
Нам потрібно набрати якнайбільше атаки, тому варіанти наступні: або два плюс два на атаку, або сет знаті, якщо його в команді ще немає, а скоріш за все таки є. Варіант зі знаттю сильніший, однак вам доведеться щось придумати, щоб давати її ульту частіше, бо інакше бафу атаки від сету не буде, а це вимагає додаткових вкладень у відновлення. Тому я здебільшого раджу просто збирати два плюс два. Мейнстатами варто брати усе на атаку. В залежності від наявності Сі один, команди та фавонів у ній, shenhe знадобиться від ста шістдесяти до двохсот двадцяти відсотків відновлення, щоб давати ульту кожну ротацію. Однак дуже багато залежить від вашого плейстайлу, тому добирати необхідну кількість саме під ваші потреби доведеться самостійно, бо універсальної поради тут немає. Якщо ж ви обираєте варіант з Фавонієм, то я б радив збирати крит-шанс лише під статами, щоб не втрачати атаку в базі шапки. Пам'ятайте, що у вашій команді, скоріш за все, кріорезонанс, а тому зібрати на неї тридцять п'ять-сорок відсотків крит-шансу буде вже достатньо. Тепер до зброї.
Cryo incarnate!
Варіанти в нас наступні. Можна взяти її сігну, якщо вона у вас є. Якщо ж немає, я б, мабуть, обрав Фавоній і не крутив сігну, бо з нею давати ульту кожну ротацію буде майже неможливо з годинником на атаку. Тому доведеться обирати або частіше ульта, або більше бафу від навички, або ж крутити сі один, що додасть вам другу навичку і за рахунок цього ще трохи енергії. Далі непоганим варіантом будуть Небеска та Сігна Райден. Обидві зброї дають відновлення і багато атаки. Однак, якщо вже обирати між цими варіантами та Фавонієм, ну ви мене зрозуміли. Чому саме так? Спис Фавонію, на відміну від меча чи лука, має високу базу атаки, і тому він просто чудово підходить Шенці. І не варто забувати, що Фавоній допомагає не лише самій Шенці відновитися, а й решті команди. Ну, коротше, я ніколи не втомлюся рекламувати Фавоній, бо це найкраща серія зброї в грі. Якщо ж у вас немає жодного з цих варіантів, можна скрафтити прототип, це дасть вам хоча б трохи відновлення. Переходимо до команд.
Cryo incarnate!
Гадаю, варто розглянути кожного Д Д окремо. Почнемо з Аяки. Недоліком персонажа є залежність від ультімейту, тому якщо у вашої Аяки мало енергії, чи ви звикли, як я, грати Аякою з Розарією чи Діоною, які генерують дуже багато енергії, то вам швидше за все не вистачатиме енергії з Shenhe. В цьому випадку я раджу одягнути на Шеньку Фавоній. Врешті, Шенька Сі нуль на ротацію Аяки жодним чином не вплине. А от якщо вона у вас Сі один, тоді другу навичку Шеньки краще давати після прокасту Аяки, щоб поновити витрачені ультою заряди. Далі Різлі в заморозку. Звісно, ви можете скомбінувати його з Шенькою, однак цей персонаж значно більше хоче грати саме в Мелт, а там зазвичай місця під Шеньку немає, хіба що ось у такій команді. Сі один для Шеньки у випадку з Різлі мало що змінює, Бо свапатися з нього на шеньку ви не зможете, адже одразу вимкнете його стійку. Тому значне посилення Різлі ви зможете відчути лише з шенькою Сі шість. А це вже завелике вкладення для неуніверсального персонажа, як на мене. Третім кріо ДД є Ганька. В неї та ж ситуація, що й з Різлі. Вона більше хоче грати в мелт. Плюс, якщо використовувати ульту Ганьки, то всі заряди шеньки зникатимуть миттєво. А це означає, що якщо ви хочете бафити саме заряджені атаки, то ульту Ганьки використовувати не можна. А це знову ж таки великий мінус. Другим варіантом буде quick-swap монокріо команда, наприклад, з Розарією, Шарлотою та Кадзухою. В цьому випадку Шенька бафитиме всіх чотирьох персонажів, а отже її баф буде використаний найефективніше. Не найсильніша команда, однак непогана. Фановим варіантом з Шенькою через автоатаку буде взяти Чуньюня, Фуріну та Шилонен. В цьому випадку damage Шеньки буде найбільшим з можливих. Однак, як я і сказав, це фанова команда. Останнім персонажем, до якої я можу порадити спробувати shenhe, це Часка. У відео про Часку я забув про це, бо в голові була відсутня shenhe через те, що в мене її немає, а рерану не було дуже довго. Якщо взяти до Часки shenhe, Сянку та Беннета, ви з великою вірогідністю будете мелтити саме кріо-шкодою за Часку. Шенька при цьому бафитиме damage зарядженого пострілу, а також додаватиме до кріошкоди додатковий damage, що виллється в досить непогану прибавку. Останнім технічно кріо-персонажем є Юла, однак з нею я б не радив використовувати shenhe, бо Розарія дасть більше. Що ж у підсумку?
Cryo incarnate!
З урахуванням всього сказаного вище, на мою думку, Шенька Сі нуль буде корисна лише для Аяки та, можливо, Часки, і тільки з Сі шість я брав би її до Різлі. Щодо зручності гри за персонажа, то, можливо, в мене просто не вистачає досвіду, але мені незручно. І саме тому, незважаючи на те, що вона дає значно більше для Аяки, ніж Розарія, я часто беру Розарію, навіть якщо Шенька є на аккаунті. Якщо ви хочете максимізувати damage вашої Аяки, то, звісно, Шенька буде найкращим варіантом з можливих. Однак, коли мова йде про стихійних саппортів, то я не можу не згадати про те, якою зламаною є Сі шість Фарузан, і порівняно з нею саме Шенька чотирьохзірковий персонаж. Я розумію, що shenhe більш старий персонаж, однак від п'ятірки хотілося б більшого. Наприклад, ульту вартістю шістдесят енергії, а не вісімдесят, що значно б спростило збірку персонажа.
Або ж щоб ульта від початку мала тривалість як з Сі два. Ці дві зміни, може, й незначні, однак допомогли б з аптаймом кріостатусу, що вплинуло б на комфорт гри за персонажа. Останнім кріо Д Д був Різлі, і це було вже давно, тому цілком вірогідно, що скоро може з'явитися новий кріо Д Д, що також вплине на актуальність Шеньхи. У цьому перевага усіх саппортів. Навіть якщо якісь Д Д втрачають актуальність, вони можуть знайти собі нового Д Д, тому самі саппорти втрачають актуальність дуже рідко. Це стосується і Shenhe, тому якщо вона вам подобається, звісно, крутіть. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!